Так, любенькі, дорогенькі. Давайте, поки є час, знімемо відео. Зняла вам відео з природи. Отакі цвіточки нарвали ми сьогодні. Трошки порозмовляли, трошки показали вам нашу красу українську. Знаю, люди, хто за кордоном, українці, вони сумують, вони скучають за Україною, за природою. Може, десь є набагато краще. Понятно, що. Ну, діло в тім, що ти живеш тут, і для тебе це саме краще. Природа, воздух, річка, все, все, все. Так і для України. Може, вони попали набагато в комфортніші умови, а все одно тоска за домом, вона людину, бува, з'їдає. І це все зрозуміло. Так, що ми подивимося? Подивимося ми. Давайте ще скажу, що в нас впереді зелена неділя. Все ми їздимо зараз, те, що треба, робимо. Травичку якусь треба мені, і корінці якісь треба, і чистки ми робимо з вами. І свічки мені все це треба для цього всього. Тобто все черпаємо з природи. Тобто, в кого є бажання на чистки, пожалуйста, пишіть у Viber, відповім. Кому є бажання свічки, замовити, фінанси, особисте життя, здоров'я. Тобто все, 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 пишіть у Viber, Viber ви бачите, Viber один той самий, ну, тобто пишіть і будемо робити чистки. Буду писати вам, що робите ви, що роблю я. Заряджаємо зараз булавочки. Заряджаємо зараз булавочки. В общем, все, все, все робимо, життя продовжується. Так, що хочеться вам сказати? Що будемо знімати? Що ми будемо знімати? Знімати ми будемо. До влади прийде жінка в Росії. Ну, от так, ви мені пишете, такі ви питання задаються. Ну, чого не подивитися? Чи є ймовірність, що до влади в Росії прийде жінка? Влада буде мінятися і не дуже довго ждати в Росії. Ми балакаємо за Росію, за те, де дрони зривалися, де українські фури чи російські фури, чи які там фури привезли, де міст підірвали. Ви пишете, може, це вода, може, це взрывы, може бути і вода, можуть бути взрывы. Тобто все це може бути, час покаже. Ну, в кінці цього всього спектакля кровавого будуть великі взрывы і буде велика вода. Може це все бути. Побачимо. І до того всього я подивлюся зараз, чи може прийти жінка в Росії до влади.
Путін, ну, діло в тому, що я б сказала, що це хрома лисиця вже після цього всього, що в Росії от сталося. Дело в тому, що якщо в начале війни, там, в 22-му році, там було, знаєте, весь світ міг дивитися із опаскою такою на Росію. Ну, зараз з оцим усім людина, яка президент, який, ну, 25 років при владі, і він не може свою територію захистити від цього всього. Вже почали там писати, що це якісь макети були, якісь там непонятні, тобто розвели українців. Ні, не макети, і не розвели українців. Тобто, ні, це не макети, це не Україна, і не розвели, і це через що може бути тишина така з їхньої сторони. Ну, я маю в виду, ніхто дуже громко там нічого не виступає. Ну, прежде всього, це для руських, хто ними праве. Бояться, дрожать, сидять, а в итоге подивіться, хто праве вами. Це для них. Показово должно бути для них. Світ той, напевно, я думаю, не дурніший, чим він і чим вся Росія. Всі все понімають і всі дуже хорошо понімають. А от для Росії, для самих руських, росіян, от подивитися, хто праве. Людина, яка себе старалася, ну, во всій красі показати, щоб всі його боялися, що він сильний, що в них мощь сама така, така, така. Ну, ніхто не успокоївся і в Україні, і теж розуміємо, що може летіти, і гуділо цю ніч, і все це ми розуміємо. Все це розуміємо. Ну, не може бути, щоб в одну сторону тільки летіло. Ну, ніяк не може бути. Понімаєте? Условия можуть ставити люди, які виграють війну. Моє таке глибоке переконання. Ну, коли ви четвертий рік товчетеся, ото там, де ви товчетеся, які умови, які області віддати, які вам річки, які вам порти, що вам віддати? Умови не ставлять. Прийшли, завоювали і все, там умов немає. Там от ми живемо далі по вашим правилам. Ну, любо хто куди б не прийшов, якщо він завоював, ну там люди вже живуть по їхнім правилам. Які ви можете ставити умови, які ви можете видвигати ультиматуми, ну, примерно, і ту область, і ту, і та сіра зона, і та сіра зона, і оте, і оте, і оте. Якщо ви себе вважаєте победителями, в чому? В чому? Покажіть, скільки ваших людей, не до людей погибло. І скільки всього ви зайняли за це время. От яка ціна людська, людське життя, скільки їх, чесно, от положили ви там, і що ви в итоге маєте? Це победители так роблять?
Це прийшли люди ті, що хотіли захватити і думають, і ще й умови ставлять. Ні, умови ставлять люди і то без умов. Там прийшли, все, ось точка, показали, все, ми завоювали, все. Хочете, не хочете, ми тут. Тут такого немає, тут цього немає. Хочеться вам так, та вам може всю життя хочеться щось. І кудись хочеться. Чого вам хочеться? Тому що, ну, я адекватним людям не хочу. Мені, примір, от я завжди зрівнюю от оте все із сім'єю. Мені не хочеться в другу сім'ю лізти. Ніякі правила там нав'язувати. В то ж время я не хочу, щоб і до мене лізли, спасали мене. Якісь правила мені тут нав'язували. Бо їм показалося, що хтось десь когось тут обіжає. Розбиралися і жили без вас, і розберемося, і будемо жити без вас. І прийде і гигикання отам, що ви в коментарях, ну не именно на цьому каналі, на других каналах, ги-ги-ги, ущербні хахли. Поживемо, побачимо. Ущербні, не ущербні, ну нікуди носа свого не сунемо. І не сунули. Хто б нами не правив, як наркоман, не наркоман, як ви пишете, по всьому світу він їздить. І не сказали, що ми не пустимо, бо тому що він такий. Це вам так хочеться. Це ви лучшого нічого не могли придумати, хоч ми за нього, хоч ми проти нього. Ну, діло в тому, що ви подивіться, це можуть люди казати, в яких самих ідеально все. У нас за цей час, що у вас Путін, у нас мінялися шість, мабуть, президентів помінялося. Різниця є чи немає? Це воно понятно, одне й те саме, це вже за скільки год воно все це проїлося про це. Ну, в то же время моє таке переконання, глибоке, опять скажу, що ті, хто виграють, ті умов не ставлять. Ті прийшли, завоювали і все. А умови ставлять, якщо ви не виграли, ну нічого фактично ви не виграли. Ви засрали оту землю. Вона й вам не нужна, вона й для України ви її засрали повністю. Які умови ви можете ставити? Кому? Давайте подивимося, чогось ми перейшли останнє ось відео одне-два на руські теми. Ну, а чого? То, що війна з ними. Путін, ну, от подивитися зараз можна подивитися, от первим питанням подивитися, от як на нього світ дивиться. Давайте подивимося, а потім подивимося, чи прийде до влади жінка. Це другим питанням, а первим питанням подивимося, ну от як світ на нього дивиться. От як світ дивиться на нього.
Яку б тут колоду? Ну, давайте ця лежить, давайте цю візьмемо. Як дивиться світ на нього? От президент Росії, як би не було, ну, то есть, вибирав він себе сам. Я більш вірю, що він сам себе вибирав, чим те, що люди вибирали. Хіба там люди взагалі вже з катушок поїхали, так як і він. Ну, давайте, як світ його бачить? От після цього, що там случилося з аеродромами, з поїздами, і з мостами. Ну, от як світ бачить його? Обнять і плакать. Хорош маніпулятор, як світ його бачить? Хорошим маніпулятором. Людина, яка маніпулює. Тобто він хоче казатися таким, яким він не є. І це понятно, і ми не дуже, якби не війна, ми не маємо права лізти в чужу країну, державу і там починати президента, тому що це президент там тієї країни, там люди повинні самі. Ну так як у нас війна, так як вам все хочеться сюди залізти, ну, через що ми й балакаємо. Хороший маніпулятор. Він над цим працює, да, щоб управляти людьми, щоб управляти мозгами людськими. Це світ понімає даже, що він хорошо обрабатує своїх людей. Одних там зажав, других за горло придавив, третім там став на горло. І все. Договарюватися. Що з ним договарюватися? Все одно договоренності йдуть, понимаєте? Все одно карта показує, що щоб не було, все одно договоренності йдуть. Тільки опять я скажу, як можна договоритися з дьяволом? Про що можна договоритися з дьяволом? Ось договоренності, ну, самим дьяволом. Ніколи ти ні про що не договоришся з дьяволом, тому що він все одно кругом пальця обведе. От натура така, що от все одно людина, понімаєте, чесно не вміє грати. Ні в шашки, ні в шахмати, ні в карти. Він би чесно не грав. Він би, знаєте, з-під тишка, піддих би давав. Ну, як світ дивиться? Що тут світ дивиться? Світ знає, понімає багато тайн, які він вважає, що закриті, ну, от за нього, його, ну, от він вважає, що його життя закрита для багатьох. Тобто от він зумів закрити своє життя наскільки, особисте життя, там, все остальне, оті всі махінації, які, що вони закриті. Ну, діло в тому, що от через що закрите життя люди йдуть на смерть. Тому що до кінця не понімають нутро або не хочуть понімати нутро. Ну, все одно правосуддя, закон, що закрито від нього? Внизу колоди завжди падає карта, ну що в тайні від нас? Ну, що в тайні від нього? Від нього в тайні те, що закон його все одно дожене.
Закон, як сказати, всі понімають, скільки крові на ньому. От ви звідтіля, ну все одно, я думаю, ви бачите, от внизу кров. Десятка мечей. І він думає, що він піде отак, відійде в сторону, тобто наробивши от калюжа крові, річка крові, море, океан крові. І він думає, що він отак зуміє відійти в сторону від цього всього. Ні, нахера. Карта правосуддя внизу падає. Що світ думає про нього? Ну, про фінанси його, про це, понімаєте, понімає, що ховається він. Ну, от у нього така жизнь зараз везде ховається. Тобто в самій Росії він ховається від Росії, ну, від Росії, від світу. І в світ він себе не може зараз, ну, поїхати просто так, все одно ховається. Людина, яка ховається, построїла собі бункер. Що це за жизнь така? Що це за жизнь така? Сидіти в цьому всьому, в закритому і ховатися від людей, вообще від усього світу ховатися. Блін, ти ж би міг царювати і. Що світ ще думає? Ну, що він карму хорошу. Що він карму, хорошу він для Росії карму робить. Тобто тут карма, за нього будуть харкати, плюватися, отхаркувати, це все грубо кажу, понімаю, що грубо. Ну карта так показує. Пошукає Росія путь виходу з цього всього. Тобто воно завтра може остановитися. Ну, діло в тому, що те, що буде происходити в Росії, пожари, наводнення, там якісь інфекції, ну, тобто багато чого по кармі буде йти на них. Отак світ бачить. Світ бачить, що, понімаєте, що хрома лисиця. Чого лисиця? Тому що хитрий. Тому що хитрий. І можна бити, пінати зараз, понімаєте, це не те, що було колись, що всі не могли просчитати, яка там техніка, яка там мощь, які там мозги. Зараз всі за це время можуть прекрасно просчитати і поняти. Да, сука ще може наробити скільки хочеш гадостей. І в Україні, це, як сказати, сидіти в бункері, труситися за свою жизнь, ну робити гадость для всього світу. Прежде всього от, для України. Я, понімаєте, я не в ілюзіях якихось, не в розових очках чи фіолетових, щоб <coughs> думати, що цього не буде. Бач, водички не взяла собі. Що цього не буде. Всі понімають, що тварь це буде робити і робити і робити.
Тому що він на цьому зав'язаний. Людина, яка попробувала, людина чи дьявол, який попробував людської крові, дуже рідко коли може остановитися в прямому і переносному значенні. Так, давайте все, давайте це подивилися. А для когось він в холодильнику був ще год чи півгоду назад, що він десь в холодильнику там лежить. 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 Живее всех живых. Тоді казала і сейчас скажу. Живее всех живых. Таких тварей добити не доб'єш. Ну, все одно вічного нічого немає. І безсмертних немає. Тобто всьому приходить, всьому є і начало, є і кінець. Давайте, чи може до влади прийти жінка в Росії? Хоча, ну, от по картах я б сказала, там переворот, зміни якісь все одно готовляться. І навіть не исключено по карті, от як я дивилася примерно, що от оці всі теракти, ну, як сказати, я не кажу, що це не Україна зробила. Ну, добро могли дати, от якийсь переворот готовлячи, убираючи його від влади. Україна, Україна, це Україна однозначно, тому що карти це чітко показують. Ну, діло в тому, що добро, ну як добро, ну от якісь участвували там люди, високі люди, які могли дати оце все, тому що вибиваючись під нього от владу, там стулець, землю з-під ніг, може бути таке. Карта це показує, може це бути, може це бути. Тобто це не без якихось високопосадовців, там таких, які як любими путями стараються, тому що це дорога в нікуди. І кожен старатиметься себе спасти. І нафіг їм нужен кусок. Так, може до влади прийти жінка. Да, може прийти жінка. Зразу карта показує. Карта сили. Може прийти жінка, може прийти жінка, може прийти жінка. Абсолютно може. Ну, що жінка ця сама, ось королева, там карта сили. Тут жінка може прийти ось по шестерки жезлів, побідити все, що можна побідити, тобто вибори, там якісь свої діла, може прийти, може прийти. І може ця жінка, ось бачите, тому що карта смерті скільки. Тобто я не знаю, йому оставатися при владі, хто його може оставити при владі, якщо на ньому от карта смерті. Захочуть відкараскатися, і дуже швидко, і дуже скоро це може бути. Давно я не робила так розклади, щоб з Росією були зв'язані. Тобто туди не лізеш, всі все розуміють. Но в то же время, да, карта показує. Цар скоріше мертвий, чим живий. Що вона там, галка цвінка? Цар скоріше мертвий, а заміна може прийти в виді жінки.
Чи це його дочка, чи це його дві дочки, чи це його кума, чи це його жена. Хто там може прийти, хтось може прийти. Да. І оце та жінка, за яку ми все время балакаємо, може бути, от вона може бути в Росії. Тобто, фактично, якщо там, ну, коли вона може прийти? Ну, да, сонце карта, сонце ліка. Ну, тут такий заговор. Все одно тут карта йде, що десь якийсь заговор. Понимаєте? Йде проти нього, проти Росії. От десь якийсь заговор все одно ведеться. Дивляться в його сторону дуже хитро вже. От як то, понимаєте, непросто, непросто, от непросто, зовсім непросто. Ну для чого ця жінка? Ну, от, понимаєте, як вроде перевертається весь світ. Ну, от в Росії, вроде все перевертається. А для чого ця жінка? Ну, для чого ця жінка? Ну, тут секрет, тут карта тайни велика. Може бути його дитина. От запросто, от запросто. Тут бачиш, карта нульове, от карта Верховна Жриця, до останнього будуть це держати в тайні. Паж — це може бути його дитина, карта нульовий, ну тобто обнуляється влада, може обнулитися влада, навіть швидше, ніж ми думаємо. Понимаєте? І не без помощи України. А по-перше, даже перше, що це Україна. Так що, блін, сволочі, не ви нас спасаєте, а ми, може, вас спасатимемо від цього вашого сволочі, це ж не матюк, правда? Ну, да, і різко, і не цей. Ну, не віра, багато в це не віра, може не вірити. Ну, карта показує примерно, примерно, примерно якісь слова такі. Да, Україна не последню роль тут відіграє. От знаєте, там колись розклади, та не розклади, це в Ютубі було, що якісь переговори без Зеленського, Зеленського там одвигають десь. Я б тут сказала, тут можуть в Росію, понімаєте, в Росії готувати переворот без Путіна. От тут навіть більше. При помощі України, да, Україна свою роль одіграє. Хреново тільки, що людей скільки положили і ложимо далі. Да. Ну, в то же время от якийсь може бути, ну тут карта чітко показує. Не хочу я оці кожен день на них розклади робити, тому що вони і нафіг нам не нужні. Ну, в то же время тут карта показує це все.
То зараз велика проблема до нього, якщо ми його дивимося, там після нього якась жінка падає, йде зі сторони України. Тобто сильна Україна. От для нього зараз Україна, ну, людина полізла сюди, щоб заробити собі геморой дуже великий. Карта отшельника, він більше і більше остається сам в якомусь своєму одиночестві. Якщо його власть, от по карті, якщо його власть ослабіває в самій Росії, понимаете? От тут именно в самій Росії, ну, йому не позавидуєш. Те, що світ дивиться, ну, світ по-своєму дивиться, світ все це понімає. Дело в тому, що, ну, якщо в самій Росії він своє безсилля показує, а показує цим усім, це його сильнішим воно не робить. Як кажуть, а король голий. Не те, що голий, а нищий. В усіх отношениях, і духовно, і душевно, і взагалі, що він для Росії зробив. Да, може бути жінка. Все одно без управління не останеться Росія. Ну і карта. Ось як старші аркани йдуть у нас. Його звізда як потухає по чуть-чуть. Потухає. Тому що, бачиш, луна і сімерка мечей, вони падають рядом у нас. І карта, знаєте, король голий все більше і більш понятно робиться. Його обман, його брехня, його правління в цьому всьому. У нас все є, а ніхера немає. Ми такі сильні, а ми себе не можемо защитити, а ми свої оті самольоти не можемо защитити. Понимаєте? І отут карта дуже інтересна. Чи може прийти? Може однозначно. Карта зразу дає нам королеву, карта дає нам нульові зміни якісь, обнулення повністю дає. Ну, то есть щось не без цього. Прийде сильна жінка. Я тому, що не слаба жінка, сильна. Чи хто б це не був, ми не вичислимо зараз по фаміліях, по іменах, але все одно прийде сильна жінка. Прийде жінка, щоб побідити оцю ситуацію, яка після нього остається. Не продовжати його діло всієї його житті, справу, а побідити, ну, то есть, понимаете, розрулить, розкрутити, на місце поставити. Ну, ця карта це показує. Віримо, не віримо, поживемо, побачимо. Що було, знаємо, що буде, знаємо. Прийде час. Людина залізла в кров. Ви розумієте, в цій ситуації він з цією кров'ю должен захлебнутися.
Просчитали. Стратегії, ну, то есть, якщо вертаємося в 22-й рік, чи там ще раніше, то охеренні стратегії. Росія — це охеренний стратег. Тобто, невже так було просчитано, що це в Україні вони будуть сидіти, поки вони оце сидять? Тобто вони тут здихатимуть, як мухи, ну це було просчитано, і це все було, ну це все йде по просчитаному їхньому сценарію. В голові не вкладається, що це за такі стратеги і що це за так просчитано все це. Вам залізти в Україну, да, як два пальця. Вилізти вам з України живими, хрен удасться. І в прямому, і в переносному смислі. Не треба там сидіти і думати, ми все чітко розуміємо. Що від таких тварей, як ви, летітиме сюди, я розумію, ви будете з усіх сил старатися, щоб летіло. Все це ми розуміємо дуже хорошо. Но в то же время ми розуміємо, що бумеранг. Що бумеранг существує, існує. Суржик ми поміняємо. Прийде час, ми перейдемо на українську мову. Ну, а хто не, я лично, хай це не про це тема. Переходьте на Оксана Відьма Влог. Сьогодні їздили, от нарвали, показують вам трошечки наші ліси, подивіться на природу, не треба тільки в цьому всьому загрузати, сидіти в розкладах чи сидіти про війну думати. Все йде своїм путем. Все йде так, як воно, ну, так, як воно йде. Є те, що людина може змінити, а є те, що ми змінити не можемо. І остається молитися Богу, вірити, надіятися, молитись за наших воїнів, які не дають просрати Україну. Понімаєте, так, не, ну, фактично на них воно все держиться. Може, не так правильно я сказала, ну все держиться на них. Це треба їм потім, і сейчас, в том же, і сейчас, і зараз. Государство все должно робити для таких людей. Якщо вони за государство пішли віддавати життя своє, здоров'я своє, руки, ноги, а хтось і душу там, знаєте, должно, ну, моє мнение таке. Все, пока-пока, бувайте здорові.